Привіт! Мене звуть Вікторія, і в даному відео я вас ознайомлю більш детально з найпопулярнішими причинами блокування Google Merchant Center. Загалом Google Merchant Center – це інструмент, який дозволяє показувати вашим потенційним покупцям, зацікавленим користувачам продукцію вашого сайту. Так? Ну і безпосередньо, якщо Google Merchant Center заблокований, ми не зможемо запустити рекламу Google Shopping. Так? Тобто першочергово проходить перевірка, модерація сайту в Google Merchant Center на відповідність його до вимог системи, на його працездатність, і після цього лише за допомогою наступного інструменту Google AdWords ми можемо запустити саму рекламу. Отже, про самі вимоги, так? Тобто першочергово, на що ви маєте звернути увагу. Ну, зрозуміло, що у вас має бути сайт, а він має бути якісно наповнений, тому що система звертає увагу на якість оформлення товарних позицій, на те, які там є описи, чи чітко подана інформація для самого покупця. Отже, по самих причинах, так? В першу чергу перевірте на вашому сайті, чи є обов'язкові методи оплати. Так, звісно, у вас їх може бути багато, але серед них обов'язково має бути онлайн-оплата, так, тобто це може бути LiqPay, WayForPay, Fondy, NovaPay, там оплата на розрахунковий рахунок і тому подібне. Також обов'язково має бути на сайті можливість оплатити покупку безпосередньо готівкою, так, у вас в магазині там, чи в шоурумі, ну, неважливо, якщо є така можливість, і безпосередньо оплатити покупку при отриманні, так, це відділення нової пошти, там, кур'єру і так далі. Ось, а далі безпосередньо обов'язково зверніть увагу, які методи доставки налаштовані на вашому сайті. Дивіться, також їх може бути багато, але серед них має бути перше доставка на відділення, наприклад, там нової пошти, Укрпошти і так далі. І має бути обов'язково доставка під двері вашого покупця, так? Тобто кур'єрська доставка. Неважливо, чи це буде там, для прикладу, кур'єрська доставка нової пошти, чи там Укрпошти, чи це буде доставляти товар ваш кур'єр, але ця інформація має бути обов'язково вказана. Так? Зверніть увагу, що не має бути розбіжностей про системи оплати і доставки на різних сторінках сайту. Що я маю безпосередньо на увазі? У вас є чекаут, корзинка, де людина оформляє своє замовлення. І там є перелік методів оплати, перелік методів доставки, які вона обирає. Так? Ну, для прикладу, там може бути, що там кур'єрська доставка кур'єром по місту, там плюс 70 гривень до вартості. І у вас на сайті є сторінка окремо, де чітко розписані всі методи доставки і оплати. І, наприклад, кількість цих методів, інформація про якісь умови більш чіткі має співпадати на цих сторінках. Також дуже часто в карточці товару є інформація, таким, буває, виділяють її невеличким блочком, про доставку і оплату. Там також має бути та ж сама інформація, що і на сторінці доставки і оплати, безпосередньо в самому чекауті. Тобто має бути та ж сама інформація вказана на різних сторінках сайту, тобто не має бути розбіжності в інформації. Дивіться, я маю на увазі не те, що щоб було слово в слово, а для прикладу, якщо у вас в чекауті є там методи доставка нова пошта, відділення, там нова пошта, кур'єрська доставка і доставка кур'єром по там місту Київ, для прикладу, так? В товарній позиції так само має бути вказано, і на сторінці доставки і оплати так само. І це стосується і онлайн оплати, ну, загалом всіх методів оплати так само. Так, також на сторінці контакти має бути, ну, в розділі контакти на сайті має бути чітко вказана адреса магазину, так, офлайнового, якщо він є, телефони, по яких можна зв'язатися, електронна адреса, якщо у вас є ФОП, так само інформація про ФОПа, тобто всі юридичні дані. Якщо у вас, для прикладу, вказана адреса офлайнового магазину, рекомендуємо, щоб також і була карта з цими ж координатами з міткою. Так? Я не говорю зараз про інтеграцію з Google My Business, але в сайті можна задати координати безпосередньо розташування самого магазину. Не менш важливою є сторінка про обмін та повернення товару. На даній сторінці також мають бути прописані чіткі умови обміну та повернення товару. В яких випадках це можливо зробити, хто, для прикладу, там оплачує доставку, в якій причині, в якій ситуації оплачує доставку покупець, в якій ситуації оплачує доставку безпосередньо сам власник інтернет-магазину. Тобто обов'язково на це зверніть увагу. Також, можливо, є категорії товару, для прикладу, білизна, так, яка не підлягає поверненню, це також має бути прописано. Не забудьте фразу, що це все має бути прописано відповідно до закону України такого-то, такого-то. Бажано навіть дати посилання на цей закон України. Тобто все має бути чітко зрозуміло людині, яка читає цю інформацію, не просто набір тексту. Ось, також в карточках самих товарів має бути вказана чітка інформація про наявність товару, тобто товар є в наявності, немає в наявності, чи даний товар є під замовлення. Не забувайте в жодному випадку про такі сторінки, як політика конфіденційності і договір публічної оферти. Вони є обов'язковими на сайті, ну, інакше у вас будуть проблеми проходження модерації Google Merchant Center. Ось, дивіться, також загалом саме оформлення сайту, на це система також звертає увагу. Ну, для прикладу, сторінка про нас, так, про магазин.
Рекомендуємо там додавати фото вашого колективу, можливо, є якісь відео, там, етапи діяльності самої компанії. Тобто це наповнення сторінки має відповідати її назві. Тобто це є дуже важливо, ну, не тільки для SEO-оптимізації, як хтось там думає, а й так само для реклами. Тобто це само собою на все впливає. Аналогічно, там, для прикладу, головна сторінка, мають бути чіткі блоки, наприклад, там, про якісь акції, якщо є в магазині, про новинки, про акційні товари, там, важливі текстові зони, на що варто звернути увагу покупцеві, коли він потрапив на цю сторінку. Ось, і хочу також наголосити, що дуже часто блокують Merchant Center через дубльовані облікові записи. Що я маю на увазі? У нас, для прикладу, так? Представте собі, що ви створили собі Merchant Center, вам його заблокували, ви нічого не робите, не хочете розбиратися, створюєте новий і так далі, і так далі. Ну, ви можете в такому випадку зайти загалом до блокування вашого домену, так, до блокування вашої електронної адреси, на якій ви це все, ну, всі Merchant Center робите. Тому я хочу наголосити, перед тим, як подавати на модерацію ваш сайт, так, на перевірку Merchant Center, обов'язково перевірте його на відповідність до вимог системи. Дивіться, якщо вам прилетів перший блок, так, виправте рекомендації, які там дані. І тоді ви можете повторно надіслати на перевірку аккаунт через 7 днів. Якщо знову ж таки ви не виправили, наступна перевірка буде через 14 днів і так далі. Тобто, якщо через цей проміжок часу у вас нічого не вийшло, можна спробувати створити новий Merchant Center. Але знову ж таки, тут дуже важливо, щоб сайт відповідав, щоб, для прикладу, на сайті була, якщо там українськомовний сайт, щоб там скрізь була інформація українською мовою, чи самі характеристики товарних позицій, щоб також були чітко прописані, оскільки це все потрапляє в файл FID. Також ви не пройдете модерацію, якщо ви хочете рекламувати там заборонені товари, там, для прикладу, товари можуть бути відомих брендів, якщо ви не маєте документів на їх реалізацію. Ну, для прикладу, там може бути взуття відомих брендів, такі як Nike, Reebok, Adidas, в тому числі одяг і так далі. Якщо у вас немає дозволу на їх продажу, відповідно, ви не можете реалізовувати дану продукцію. Або ж у вас має бути на сайті спеціально створена сторінка, де ви публікуєте ці всі дозволи, що ви маєте право вести цю діяльність. От, тобто, звісно, бувають іноді такі випадки, що система там може перевірити й додаткові фактори на сайті, наприклад, там відповідність ціни. Так, то майте на увазі, що якщо ви змінюєте ціни на сайті, вони мають змінюватися і в фіді. Звісно, що про цю помилку ви попередження про цю помилку ви не отримаєте на ось цьому першому етапі проходження модерації. Це вже поступово з часом, коли у вас буде працювати реклама і буде перевірено фід, і буде там, наприклад, помилка про неспівпадіння ціни.
Ну, тобто тут зараз я вам розповіла такі найпоширеніші проблеми, причини блокування. Звісно, якщо у вас виникають запитання і у вас якась особлива ситуація, яка є виключенням загальноприйнятих умов, ви можете звернутися до наших спеціалістів, так, вони безпосередньо розберуть вашу конкретну ситуацію, і ми вам допоможемо з проходженням модерації в майбутньому, з роботою безпосередньо з рекламними інструментами. Ось. Але хочу наголосити, ресурс, на який ви хочете вести людей, так, потенційних ваших покупців, має бути якісним. Він має бути зрозумілим, він має бути логічним, він має бути простим. Тобто, в першу чергу, дотримуйтесь цих основних пунктів і обов'язково раніше вище описаного переліку, про який ми з вами обговорили. Дякую вам за увагу. Гарного дня!